І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Я щодня в людських очах бачу смуток, біль і страх, сум, неспокій, пустоту, хто куди йду, біль у грудях свій несу, сповнені тривог, тихий крик душі звучить, чує тільки Бог. Треба всім Христа, треба всім Христа, треба Господа у кінці розбитих мрій, Він відкриє шлях. Треба всім Христа, треба всім Христа, треба Господа, зрозуміти час настав, треба всім Христа. Ми покликані нести Його світло людям всім. Розказать слова живі, що Христос так любить їх, у Його любові ми бачим ми людей, хто про Бога скаже їм, як не ми тебе. Треба всім Христа, треба Господа, В кінці розбитих мрій Він відкриє шлях. Треба всім Христа, треба Господа, коли зрозуміємо, життя своє віддамо. Треба всім Христа. Треба всім Христа.
Христос Воскрес! Дорогі брати та сестри, цими днями саме таким християнським вітанням будуть вітатись чимало віруючих людей. На це ствердження ми почуємо таку відповідь: «Воістину воскрес!» Це вітання сьогодні ми будемо чути з багатьох уст. І дійсно велика подія декілька тисяч років тому відбулась, яка має наслідки, яка має послідовників, яка має наслідки по сьогоднішній день. Ця подія змінить історію людства на до і після. Мова йде про Воскресіння нашого Спасителя Ісуса Христа. Він мав образ людини, подобу людини. Він прожив 33 роки. Він зробив чимало добрих справ. Біля нього були завжди його учні, які стануть послідовниками, які будуть сповіщати благу звістку. Але в той же час Христос постраждав та помер. Але після смерті було Воскресіння. І саме це Воскресіння дає нам з вами надію, надію. Добро перемогло зло. Бог у своєму плані спасіння мав намір спасти усіх людей, які повірять в Ісуса Христа. Але цей план неможливо було реалізувати без смерті. Повинна бути пролита кров, адже за гріх повинна бути пролита кров. І цю кров пролив наш Спаситель Ісус Христос. Він пішов на Голгофський хрест за кожного з нас. Дорогі брати та сестри, сьогодні я хочу оминути символізм.
Не говорити про якісь символи, а звернутись до практичних речей. Звернутись до вічного живого слова для того, щоб зрозуміти, що для нас з вами означає ця подія, яка відбулась тисячі років тому. Чи має вона реальні наслідки для людей сьогодні? Що для нас з вами, сучасників, означає смерть та воскресіння Ісуса Христа? Голгофа, розп'яття, Христос, хрест. На хресті люди продемонстрували свою неймовірну жорстокість. Христос зазнав дуже багато страждань. Люди по відношенню до нього проявили надзвичайну людську жорстокість. Але в той же час хрест став проявом неймовірної Божої любові. Людська жорстокість з однієї сторони і Божа любов з іншої. Здавалося б, усе втрачено. Здавалося б, Христос помер. Надії більше немає. Учні були свідками цієї важливої і такої важливої для них події, і такої події, яку так важко було їм зрозуміти. Їм надзвичайно важко було зрозуміти, чому все відбувається саме так. Хоча Христос багато разів попереджав, що йому треба постраждати, Він повинен це зробити. Саме в цьому полягає його місія. А коли все відбулось, учні у розпачі, вони не знають, що буде далі. Але настане день Божого Воскресіння. У гробі більше немає тіла. Янгол скаже чудові слова. Чому ви шукаєте живого серед мертвих? Його немає серед мертвих, Він воскрес. І сьогодні Він на небі біля свого небесного Батька. Від символізму до практичності. Дорогі брати та сестри, що для нас з вами сьогодні означає смерть та воскресіння Христа? Дозвольте звернутись до Божого Слова. Післання до Колосян, другий розділ, починаючи з 12-го вірша. Апостол Павло говорить наступні слова. «Поховані з ним через хрещення. Ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, які були мертві в переступах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи». Дорогі брати та сестри, що змінилось у людстві після того, як помер та воскрес Ісус Христос?
Бог відкрив двері спасіння. Написано у Божому Слові, чомусь Бог вважав за потрібне відзначити цю подію на сторінках Божого Слова. І Бог каже, завіса в храмі була розірвана зверху донизу. Зверніть увагу на важливу деталь. Зверху донизу, з ініціативи Бога. Не через здобутки людей, не через бажання людей, а саме через бажання Бога подарити людям надію на спасіння. Бог відкрив двері, Бог відкрив доступ до святого святих. Бог сказав до людини, кожен, хто повірує в Ісуса Христа, може отримати спасіння. З цього моменту все докорінно зміниться. Двері спасіння будуть відкриті не лише для Божого народу, а для кожного, хто повірує, хто хреститься. Ми з вами прочитали місце із Божого Слова. Поховані з Ним через хрещення. Дорогі брати та сестри, не тільки символізм, а практичні речі. Бог каже, ви поховані разом з Ним через водне хрещення. Ми добре знаємо, як це відбувається. Ця священнодія, ця важлива подія у житті кожної віруючої людини. Вона відбувається через повне погруження у воду. Вона відбувається саме у воді. Це символізує смерть, коли людина повністю знаходиться під водою дуже короткий час. Але це символ смерті. Символ смерті старого єства людини, гріховного єства, гріховної природи та символ народження нової істоти в Ісусі Христі. Дорогі брати та сестри, яким для нас важливим є ця подія – водне хрещення. Отже, поховані з Ним через хрещення, ви воскресли з Ним через віру в силу Бога, який воскресив Його з мертвих. Воскресіння через віру. Бог каже, ви так само можете воскреснути, якщо довіритесь, якщо повірите, що Христос, Син Божий, воскрес. Я переконаний, що для нас це є довершений факт. Жодного сумніву, дійсно Христос воскрес. Багато віруючих можуть засвідкувати, Він живий. Ми Його знаємо, ми Його бачили, ми Його переживали в своєму житті. Він відповідає на наші прохання до Нього. Він живий. Навіть Стефан – це перша людина, яка загине, трагічно загине, його поб'ють камінням. Він, коли буде помирати, він підійме свій погляд до неба і скаже: «Я бачу Ісуса Христа, який стоїть біля Бога Отця. Отже, Христос воскрес. Але Боже Слово каже, є практичні наслідки для кожного із нас. Він каже, якщо ви повірите у те, що Христос воскрес, якщо ви приймете святе водне хрещення через повне занурення у воду, якщо ваша стара гріховна природа помре, то прийде час, ви обов'язково воскреснете так само, як воскрес Христос. Апостол Павло продовжує і каже далі: «І вас, які були мертві в переступах і в необрізанні вашого тіла». Дорогі брати та сестри, Бог проводить дуже чітку межу. Він дуже чітко відділив мертвих та живих. Він каже, ті, які не прийняли Ісуса Христа, насправді вони мертві. Вони можуть виглядати як абсолютно повноцінні люди. Вони проживають своє життя. Але Бог каже, в моїх очах ті, хто не прийняв Христа, вони досі залишаються мертвими. Отже, Боже Слово каже, ті, що мертві у своїх гріхах, які не пережили, які не обрізані, не обрізане ваше тіло. Бог може використовувати тіло людини для того, щоб служити йому. Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи. А що ми отримуємо в результаті, коли людина навертається до Бога, коли вона щиро покаялась перед Богом, коли вона пережила народження згори, коли вона отримала абсолютно нову духовну природу, вона може відчути прощення. Прощення не від людини, прощення від Бога, від свого небесного Батька. Ми можемо назвати Бога Батьком тільки тоді, коли ми прийняли Ісуса Христа у своє серце. Від символізму до практичності. Дорогі брати та сестри, можливо, сьогодні свято Божого Воскресіння переповнено різними символами, але як важливо поміж цих символів побачити практичні речі, практичний зміст, який сьогодні Бог вкладає у Воскресіння Ісуса Христа. Кожен раз, коли проходить це свято, Бог знову і знову задає питання до усього людства. І воно звучить приблизно так. Чи воскрес ти разом з Ісусом Христом? Чи померла твоя гріховна природа, про яку говорить Боже Слово? Дорогі брати та сестри, нехай би ці прості питання мали місце в наших серцях, і якщо ми для себе зрозуміємо, що дійсно, насправді, можливо, тільки символізм, Потрібно звернутися до Бога, отримати від Нього прощення через щире покаяння. Нехай Ісус Христос стане Богом вашого життя, і у вас буде надія. Прийде час, коли ми так само помремо, але так само воскреснемо. Це та думка, яку я сьогодні хочу залишити для нас. Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Ісусу Христу! Амінь.